Ось вам незвичні пограбування. Цей чувак намагається винести лего на півтори тисячі доларів. До речі, він так прагнув дотягнутися до верхньої полиці, бо там стояла коробка з Ferrari Daytona за двадцять тисяч гривень. А ось жінки з Австралії, котрі теж дуже люблять лего, але не дуже люблять за нього платити. Набивши візок наборами, вони намагаються просто вийти з магазину. Ех, і все закінчується бійкою. А ось місто Фінікс, де знайшли краденого лего на суму двісті тисяч доларів. І щоб це все вилучити, знадобилося вісім годин і ще вісімнадцять вантажних палет.
His garage was filled from uh, floor to ceiling, from front to back.
І це не поодинокий випадок. У світі справжня лего-лихоманка. Тож чому злодії обирають саме лего? І це не тому, що вони будують поліцейський відділок і потім рушать його. Ні. Просто деякі набори коштують дорожче, ніж новенький iPhone. І мало того, ваші телефони тільки втрачають ціні. А от набір лего може подорожчати зі ста двадцяти доларів до кількох тисяч буквально за ніч.
iPhone.
І от виникає логічне питання, якого біса це ж просто дитячий конструктор, а не біткоін? Ну що ж, давайте розберемося і поговоримо про компанію LEGO, яка буквально народилася з попелу, стала символом нашого дитинства, а тепер її набори чомусь коштують стільки, що не кожен дорослий може собі дозволити. І з вами, як завжди, я, Беседа Артем, креативний директор та засновник агенції Rocketman. Ну що, з мене знов крута історія про Лего, а з вас вподобайка та підписка. Підтримати україномовний контент одним е, е, кліком. Ніколи не здавайся. Друзі, перед тим як почнемо, хочу подякувати всім людям, хто підписався на нас на Патреоні, а також став спонсором на Ютубі. Ви дуже підтримуєте мене і мотивуєте робити більш контенту. Дякую. Знайомтесь, Оле Кірк Крістіансен. Хлопець, який народився наприкінці дев'ятнадцятого століття в дуже маленькому датському селі і в дуже великій родині. На той час це було синонімом одного – бідності. Але Оле не опускав рук, адже іми можна було заробляти. Ще змалку йому довелося багато працювати. У сім років він допомагав батькові у стайні та на полях, а у чотирнадцять почав вивчати теслярство. Тож хлопець вивчив столярне ремесло і почав працювати в майстерні старшого брата. Саме там Оле відкрив для себе любов до деревини і вірив, що саме це ремесло приведе його до кращого життя. І не помилився. Згодом у нього була власна майстерня у місті Білунд, де Оле виготовляв меблі. Але незабаром деревина посунулась і звільнила місце в його серці, бо Оле закохався.
Його обраниця на ім'я Кірстін стала найбільшою підтримкою молодого майстра. Вони одружилися, оселилися поруч з майстернею та виростили чотирьох дітей. І усе йшло до того, що їхнє життя буде простим і щасливим, але доля мала свої плани.
Surprise, motherfucker.
У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році майстерня згоріла, і Оле втратив все, крім родини. Немов фенікс, він повстав з попелу і почав усе з нуля. Ну а доля тим часом готувала другий удар. У тридцятих в Данії почалась Велика депресія. Оле ледве заробляв, щоб прогодувати сім'ю. Останній удар був найбільш болючим. Кірстіне, його кохана дружина, помирає, і Оле залишається один із чотирма дітьми, без грошей і без жодного уявлення, як жити далі. Це був момент, коли можна і здатися, але не для Оле. Його історія тільки починалася.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Немає лиха без добра. Саме жахлива сімейна втрата підштовхнула Оле на просту ідею – зробити щось для своїх дітей, щоб хоч якось відволікти малечу та й, мабуть, самому відволіктися від всього цього. Так з'явилася перша іграшка – дерев'яна качка на коліщатках, яку можна тягнути було за собою за мотузку, наче домашнього улюбленця. Коли Оле побачив, як щиро радіють діти його роботі, він зрозумів – це саме те, що йому потрібно. Він почав створювати ще більше іграшок і працювати з великою увагою до деталі. Так у Оле з'явився новий бізнес, а жоден бізнес не може обійтися без імені. Оле довго думав і зрештою назвав свої іграшки Лего від датської фрази «Leg godt», що означає «грай добре». Що цікаво, що ця назва випадково мала ще одне значення – латинське «я складаю». Це стало своєрідним передбаченням того, що чекало на компанію в майбутньому. Проте навіть найкращі ідеї не завжди приносять успіх одразу. Економіка країни була в занепаді, люди рахували кожну копійку і продажі іграшок йшли кепсько. Оле опинився в боргах, але саме тут на допомогу прийшла його велика сім'я.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Родина погодилася допомогти фінансово, але з однієї умови. Він мав повернутися до меблів і відмовитися від іграшок. Ну, коротше, типові батьки. Що ти перед своїм комп'ютером сидиш, оце і гроші не заробляєш? А потім він виростає, стає айтішником, і батьки мовчать. І Олі так і відмовився, але не від іграшок, бо це вже була його страсть. Він відмовився від фінансової підтримки, обрав ризик і продовжував працювати. Щось давно не було ударів від долі. Вам так не здається? У квітні тисяча дев'ятсот сорокового року Німеччина окупувала Данію. І якщо раніше справи йшли погано, то тепер вони стали просто безнадійними. Вишенькою на торті стала ще одна трагедія. Його майстерня згоріла вдруге.
Слухайте, ми вже тут давно бесідуємо про бренди, але я не пам'ятаю засновника, у якого був більш складний шлях до успіху. Коротше, Оле знов залишився ні з чим, але його бізнес врятувала те, з чим бореться інша відома скандинавка.
How dare you!
тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Данію звільнили від нацистської окупації, і хоч країна не була прям зруйнована, її економіка лежала в руїнах. Оле прийшла ідея замінити деревину на новий, але головне, що дешевший матеріал. Так він дізнався про пластик.
Life in plastic, it's fantastic.
Під час війни його використання для неважливих товарів, наприклад іграшок, було заборонено. Але після закінчення війни заборону зняли і пластик почав відкривати нові можливості. На конференції в Копенгагені Оле вперше побачив у дії машину для лиття пластику під тиском. Це було щось неймовірне. З однієї невеличкої пластикової заготовки можна було створити абсолютно будь-який предмет. А уявіть, якби він побачив тоді три де принтери, його б дах сказав би «до побачення» і поїхав. Люди сприйняли ідею пластикових іграшок скептично, вони виглядали занадто дешево, діти не захочуть ними гратися. Але Оле побачив у цьому величезний потенціал і вирішив ризикнути. З його то везінням е, моя повага. На останні гроші Оле придбав машину для лиття пластику. Першим виробом були ведмедики, але справжнім проривом став трактор Фергюсон. А головне от що, трактор був доступний у двох варіантах: вже зібраний або в деталях, які можна було скласти самостійно. Другий варіант одразу припав до душі покупцям, адже дозволяв дітям не тільки гратися, а й створювати щось своїми руками. А отже, зайняти їх це могло набагато довше. Я думаю, що батьки мене зрозуміють. За три роки Лего продала близько ста тисяч тракторів. Це був величезний успіх. І віра Оле у свою справу, яка майже згасла після всіх невдач, відродилася. Блін, реально, я б на його місці боявся радіти, коли справи йдуть гарно, особливо після двох пожарів. Але Оле на той час зробив одну важливу покупку. Блін, ну все згоріло. Ну от я, що, що мені оце залишило? Що з цим робити тепер? Доброго дня.
Пані та панове!
Стривайте, я тут один.
Вибачте, пан, пане, пропоную до вашої уваги вогнегасник.
Нащо він мені?
Можливо, ви стикались з такою проблемою, як пожежі.
Так, двічі.
Чудово! Тоді
Що чудово! Я втратив бізнес, втратив фабрику, людей.
дуже вам співчуваю. Але цей девайс допоможе вам уникнути, ну, ви розумієте, третьої пожежі.
Дуже дякую вам за підтримку, звісно, але мій бізнес зараз врятує лише якісний ес ем ем чи маркетинг. Ви таким займаєтесь зі своїм вогнегасником?
Ні, я лише ходжу по згорілих домах та пропоную вогнегасник.
Класно. І як успіхи, і скільки ви продали вже?
Один. Якщо ви купите цей.
Можливо, саме вогнегасник врятував Лего від буквальних пожеж, але що робити з метафоричними? Погане сі ті ар, невдале таргетування, агресивні конкуренти – все це може призвести до падіння продажів та відтоку клієнтів. І от на випадок таких пожеж було б непогано мати не просто вогнегасник, а цілу протипожежну систему. Саме нею може стати досвідчена діджитал-агенція, така як LanetClick, яка вже має десятирічний досвід в рекламі і більше шестисот проєктів у різних сферах. Галя Балувана, Топові, Йогода, Інтеграл Буд – це лише вершинка списку компаній, з якими LanetClick вже успішно співпрацює. Спочатку вони роблять якісний аудит вашого діджитала, знаходять слабкі місця та точки зростання. І тільки після цього вам запропонують подальші кроки для його розвитку, в залежності від вашого бюджету та цілей. Це і робить LanetClick надійним партнером. І звісно, за промокодом БЕСІДА ви можете отримати безкоштовний аудит основних послуг пі пі сі, Target, сі і о, ес ем ем. Для цього заповніть заявку на сайті, посилання буде за ку ар-кодом або в посиланні під відео. Почніть новий рік з прибутком. Перша цеглинка імперії. Оле Крістіансен був надихнутий успіхом трактора Фергюсон, але не він один. Його син Готфред вже активно долучився до сімейного бізнесу і прагнув зробити Лего чимось більшим. Сам амбітний юнак разом зі своїм батьком знайшов ідею для масштабування, а саме Self-Locking Building Bricks – самоблокувальні цеглинки, які вигадали в Англії. Вони були запатентовані, але Лего усе одно випустила власну версію під назвою Automatic Building Bricks. Не вкрав, а так скажемо, надихнувся. Звісно, це викликало суперечки. Лего запевняла, що отримала дозвіл використовувати дизайн, але у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році їм прийшлось офіційно придбати права на цеглинки за сорок п'ять тисяч фунтів стерлінгів, що еквівалентно приблизно дев'яносто тисяч доларів США. Сума, м'яко кажучи, не була значною для такого патенту. Але повернемося до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Готфред представив перший набір Lego Systems in Play – маленьке містечко, яке діти могли будувати зі спеціальних цеглинок. І це стало просто неймовірним успіхом. А головне, його батько Оле таки встиг побачити, як багатостраждальний бізнес нарешті піднявся на новий рівень. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Оле не стало, і Готфред вже самотужки продовжував справу батька.
Говорю, батя, я стараюсь.
Він вирішив удосконалити цеглинки, і ідея була, як завжди, простою і водночас геніальною. Кожна цеглинка мала поєднуватися з іншою і залишатися надійною навіть через роки І все це за розумну ціну. Схоже, у нас різне уявлення про розум в контексті ціни, але про це поговоримо е, далі, бо з першими двома вимогами компанія впоралась. Саме тоді народилися ті самі лего-цеглинки, які ми знаємо і сьогодні, з трубками всередині і шипами зверху. Мало того, деталі, створені в п'ятдесятих, можна поєднувати з тими, які роблять прямо зараз. Якщо існує німецька якість, то датська точно не гірша. Цеглинки міцно з'єднувалися одна з одною, дозволяючи будувати що завгодно. Наприклад, бізнес світового масштабу, який назавжди змінить індустрію іграшок. Компанія, яка кілька разів стояла на межі руйнування, почала стрімко зростати і майже полетіла в стратосферу. Причому буквально, адже Готфред, який тепер керував Лего, побудував аеропорт у датському Біллунді, щоб спростити міжнародну торгівлю. Ще раз, компанія, яка робить дитячий конструктор, будує справжній аеропорт. Тут деякі країни одну станцію метро не можуть роками добудувати. Сам конструктор теж отримав значні апгрейди. Наприклад, у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році компанія LEGO вигадала колесо. Не буквально вже ж, а просто додала його до набору деталей. Справжній вибух творчості стався у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, коли LEGO почала випускати тематичні набори. Наприклад, у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році вийшов Space Cruiser з ста сімдесяти деталями, який коштував усього десять доларів. І сьогодні це приблизно сорок вісім доларів. Нові набори LEGO назвали системою в системі. Вони додали різноманіття, кольорові прозорі частини, двигуни та інші цікаві елементи. Це відкрило величезний простір для творчості. А головне, що з появою цих наборів конструктор перестав бути просто іграшкою. Лего став творчим інструментом для людей будь-якого віку, а дорослі – це вже платоспроможна категорія покупців. Тому наступна ідея Готфреда була більш масштабною, ніж аеропорт. Він назвав її Леголенд – тематичний парк, побудований навколо знаменитих цеглинок. Усі говорили, що це надто сміливо і навіть трохи божевільно, а ще пахне плагіатом Діснейленду.
Just what the dickens is going on here, huh?
Oh shit, it's him again.
Але Готфред вірив у свій задум. Лише за перший рік Леголенд прийняв близько шістсот двадцять п'ять тисяч людей. Це було вдвічі більше, ніж очікували. Люди приїжджали з усього світу, щоб побачити містечка, замки і цілі світи, створені з Лего. Зараз, до речі, по всьому світу налічується вісім парків Леголенд, які обслуговують загалом понад п'ятнадцять мільйонів осіб щорічно. Таким чином, Лего ставала не просто компанією, це була глобальна імперія зі своїми замками та інфраструктурою. Але, як ми знаємо з історії, імперії мають схильність до занепаду. А одній недоімперії ми взагалі бажаємо зникнути назавжди. Одним словом, навіть тріумфальний успіх і надміцні цеглинки не врятували компанії Лего від тріщин у її фундаменті.
Коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Готфред пішов із життя, його місце зайняв син. Здавалося б, справи мали йти ще краще. Третє покоління родини взяло кермо в компанії на себе. Але замість злету почалося падіння. Наприкінці дев'яностих Лего зіткнулося з великими проблемами. Продажі впали, а конструкторна імперія вперше в історії почала зазнавати збитків. Головна причина цього була теж доволі імперська, а саме надмірне розширення. Величезні інвестиції у тематичні парки, медійні проєкти та мерч буквально висмоктували з компанії всі ресурси. Тим часом основний продукт – цеглинки тупо втратив популярність. Лего почали випускати набори, які майже не вимагали складання, що викликало розчарування прихильників. Найбільшим провалом стала лінійка Галідор. Вона майже не вимагала креативу і містила унікальні деталі, які не вписувались в систему Лего. А ще вони були дорогими у виробництві і приносили значно менше прибутку. По суті, Лего зробило собі постріл в ногу тільки в стилі Курта Кобейна. І це визнав навіть один із керівників Лего. Цитата. «Ми бачили, що прибутковість падає, але продовжували інвестувати, ніби компанія стрімко зростала. Ми не усвідомлювали, що опинилися на слизькому шляху. Керівництво турбувалося, що фізичні іграшки більше не зможуть конкурувати з відеоіграми, які тоді стрімко набирали популярність. Лего навіть почала вкладатися в свої відеоігри, в які, до речі, я обожнював грати на уроках інформатики. Але не все було так погано. Наприклад, набори Lego Bionicle чотири роки поспіль залишалися бестселером. Іншим рятівником виявилися ліцензійні набори, зокрема за мотивами «Зоряних війн», які з'явилися у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Ціна набору коливалася від шістдесяти до дев'яноста доларів, і їх буквально змітали з полиць фанати серії, в яких в світі було чимало. Деякі з цих фанатів були не дітьми, це були доволі дорослі люди, які вже мали своїх дітей. Саме таким чином почала формуватися несподівана нова хвиля, яка спочатку врятувала, а потім змінила компанію. Таємне ком'юніті. У тисяча дев'ятсот дев'яностих спільнота дорослих прихильників Лего почала зростати. І це хобі було не лише розвагою, а й способом знову відчути радість творчості, яку колись переживали в дитинстві. А головне, вони витрачали на Лего чимало грошей. Ціна деяких колекцій доходила до п'ятдесяти тисяч доларів і навіть більше. Довгий час колекціонування Лего залишалося тихим і індивідуальним хобі,
My room, my Lego room tour.
поки не прийшов він – інтернет, і це змінило усе. Фанати по усьому світу дізнались, що є інші люди, які теж обожнюють Лего. Це шалене відкриття дозволило спілкуватися, ділитися ідеями і показувати свої роботи.
Збір і колекціонування Лего перестало бути самотнім заняттям. Це стало спільнотою. Люди з усього світу почали збиратися разом на Лего-конвенціях, щоб відчути себе частиною чогось більшого. Ентузіасти демонстрували неймовірні конструкції, такі як вісьмифунтова інсталяція за мотивами Володара Перснів. На її створення, до речі, витратили одинадцять років. Зараз, до речі, цю естафету взяв на себе Майнкрафт, але це не виглядає настільки вражаючим. Ви запитаєте, а що там сама компанія LEGO? А нічого. Вони дивились на дорослих фанатів конструктора з певним роздратуванням, адже фокус їх уваги був на дітях. Можна навіть сказати, що керівництво соромилось цих дивакуватих фанатів. І от дарма, бо саме вони підняли ціну LEGO до небес. Іграшкова інвестиція. Що завжди з'являється на місці скупчення людей? Туалети – так, затори – так, Макдональдс – так, але правильна відповідь – базар. Лего-конвенції не стали винятком, бо на їх основі утворився новий ринок для перепродажу наборів.
Ну, це срань господня.
Компанія регулярно знімала набори з виробництва кожні кілька років. Коли це стається, єдиний спосіб придбати такий набір або навіть окрему деталь – звернутися до вторичного ринку. Ця контрольована рідкість стала причиною, чому ціни на деякі набори зростають до небес. Кмітливі покупці побачили в LEGO не тільки хобі, а й вигідну інвестицію. Вони купляли набори і через кілька років перепродавали їх в рази дорожче. А ціна на деякі взагалі могла коливатися через якусь супер рідкісну детальку в наборі. Власники крипти, вам нічого не нагадує? Саме цей момент змусив LEGO змінити своє ставлення. Вони не просто прийняли дорослих фанатів і визнали їх частиною екосистеми. Вони пішли далі, керуючись одним гарним принципом. Якщо не можеш перемогти натовп, очоль його. У дві тисячі сьомому році LEGO випускає набір Millennium Falcon чи Тисячолітній Сокіл. Його ціна становила п'ятсот доларів. Набір містив понад п'ять тисяч деталей і був рекомендований для віку шістнадцять плюс. Це стало революцією в складності, а головне в ціні, бо тепер у компанії була нова орієнтація – аудиторія дорослих будівельників. Для порівняння, набір Star Wars Pod Race тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року коштував дев'яносто доларів, мав вісімсот дев'яносто шість деталей і вікову рекомендацію вісім-дванадцять років. А що сталося? Чого так дорого? А все дуже просто. Коли справи дійшли до критичної точки, родина Крістінсенів призначила нового генерального директора. А тепер увага, я спробую вимовити це. Йоргена Віга Кнудсторпа.
Вподобайку мені. Першого керівника, який не був членом їхньої родини. Це рішення було ризикованим, але воно спрацювало. Друзі, як завжди, ми збираємо на З С У, бо завдяки хлопцям і дівчатам, котрі нас боронять, ми можемо знімати контент, а ви його дивитесь. І у нас збір, котрий ми робимо за агенцією, це збір на честь дня народження Дмитра да Вінчі. Тут з'явиться десь ку ар-код, чи за посиланням ви можете кинути десять, п'ятнадцять, двадцять, сто гривень. Я буду дуже вдячний, бо це важливий збір. Я бачу, що ви скидуєте і по десять, і по двадцять гривень. Я дуже вдячний вам за залученість. Дякую, продовжуйте донатити. Лего скоротили витрати, продали тематичні парки і повернулися до основ будівництва з цеглинок. Окрім підвищення прибутковості, компанія прагнула повернути інтерес клієнтів. А хто міг би це зробити краще, ніж найвідданіші фанати? Правильно, ніхто. Тому вони взяли їх на роботу. Ах. Роботу мрії. Техніки збірки, які розробляли фанати-будівельники, почали впроваджуватись нові набори, які ставали більш складнішими. Цей новий підхід LEGO змінив усе. Компанія почала випускати набори, яка задовольняла як дітей, так і досвідчених дорослих будівельників. Паралельно з цим компанія продовжувала активно співпрацювати з великими брендами, такими як Star Wars чи Гаррі Поттер. Ця стратегія співпала з вибухом поп-культури і зростання індустрії кідалтів – дорослих, які люблять продукти, традиційно асоційованих з дитинством. Навіть на сайті LEGO тепер зазначено: дорослі, ласкаво просимо. Цей посил, до речі, є основою LEGO Movie, який компанія випустила у дві тисячі чотирнадцятому році. І фільм мав шалений успіх і подарував компанії нову хвилю популярності. А ще він заробив в прокаті майже п'ятсот мільйонів доларів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році LEGO зробила ще один великий крок, придбавши BrickLink за суму приблизно шістдесят вісім мільйонів доларів. BrickLink – це найбільший ринок перепродажу LEGO. Таким чином, компанія нормалізувала те, що раніше вважалося дивним, а ще заробила на цьому дофіга грошей. Знову. Саме цей підхід дозволив LEGO не лише залучити нову аудиторію, але й вийти в ціновий сегмент, недоступний для продуктів, орієнтований лише для дітей. І тут ми переходимо до основного питання. Чому так дорого? Думаю, ви теж в шоці, коли проходите повз іграшковий відділ і бачите ціни на набори LEGO. Але чи справді LEGO стало дорожчим, ніж десять чи двадцять років тому? Щоб відповісти на це, зробимо історично-математичну вправу. Поглянемо на один із найпопулярніших способів оцінки вартості – ціну за одну деталь. Це загальний показник, який розраховують, ділячи ціну набору на кількість деталей у ньому. Хоча цей метод ігнорує вартість мініфігурок, він дає уявлення про загальну динаміку. Наприклад, тисячолітній сокіл, про який я говорив раніше, коштував п'ятсот доларів і мав п'ять тисяч деталей. Це десять центів за одну деталь. У дві тисячі сімнадцятому році LEGO випустила новий тисячолітній сокіл із понад сім з половиною тисяч деталей за вісімсот п'ятдесят доларів. І вартість за деталь склала одинадцять центів. Так, ціна трохи зросла, але з урахуванням інфляції ця різниця майже зникає. І протягом останніх двадцяти років середня вартість за деталь залишається напрочуд стабільною. Бо це вам не біткоін. До речі, на цьому графіку це добре видно. Тож чому Лего здається дорожчим? Все через складність наборів. У наборах стало більше деталей, і вони стали більш технічно витонченими. І це підтверджують дані. За останні десять років середня кількість деталей у наборах зросла разом із середньою ціною. По суті, все просто. Лего – це фанати, які роблять продукт для інших фанатів. І вони можуть випустити тисячолітній сокіл і за тридцять баксів, але він буде дуже маленьким і не дуже крутим. Тому Лего роблять великий набір, бо точно знають, є люди, які точно це куплять. А потім ще і перепродадуть. О, перевірка на вік. Пам'ятаєте, був такий сундучок, в котрому був Milky Way і маленький Лего, типа літачка чи машинки. Коротше, якщо ви пам'ятаєте, ставте вподобайку. І це все про Лего. Дякую, що були зі мною. Не забувайте ставити вподобайку і підписатись на канал. І також не забувайте, що у нас є ще канал, де я спілкуюсь з українськими підприємцями про бізнес. Там є і великі бренди, і локальні бренди. Тож підписуйтесь і розвивайте свій бізнес. Всім тихого вечора.